Ярославу шістнадцять, проте свій перший дорослий документ він отримає не в рідному місті. Всі потрібні папірці та фотокартки хлопець приніс до столичного паспортного центру. Згадує, як разом із батьками тікав з Молодогвардійська, що на Луганщині.
Бажав залишитися в школі на десятий клас. І почалася якась стрілянина, і я, звісно, почав бігти звідти і одразу дзвонив мамі. Ми вирішили на деякий час поїхати до Києва.
Ярослав усе ще сподівається повернутися додому, а ось пані Валентина вже ніколи не буде жити в рідній Євпаторії, та й дім у Криму планує продати.
Я останнім часом вже проживала в Іспанії. Треба тут вирішити питання з паспортом, там уже термін дії закінчився, цей зарубіжний.
Такі, як Ярослав та пані Валентина, можуть звернутися до будь-якого паспортного відділення. Як позбавити переселенців безкінечних черг, придумали в міграційній службі.
Вказівка пішла в кожний паспортний підрозділ, що люди, які прибувають зі Сходу, тимчасові переселенці мають звернутися. Але ми тут відкрили в цьому центрі спеціально окремо, ви бачили, кімнату, де займаються тільки цим.
За день така кімната в столичному паспортному центрі приймає півсотні біженців. За таку послугу ніякої доплати. Створили для переселенців і особливі умови оформлення документів.
Навіть якщо, ви зрозумієте, якусь справку потрібно, людина не може її привезти, бо вона оттуда виїхала по місцю свого проживання не по своїй волі. Ми знаходимо всякі м- шляхи, щоб цю бумагу або ми затребували потім, або щоб ми якось вислали, передали нам з того центру, із обласного того підрозділу, щоб людина отримала паспорт чи документ і своєчасно вирішила свої проблеми.
До кінця року обіцяють відкрити такі спеціалізовані кімнати в кожній області. Поки можновладці вирішують питання переселенців, люди продовжують тікати. Деякі з них, такі як пані Валентина, будуть спостерігати, що робиться в їхніх містах, тільки з екрану телевізора.
Я дивилася це все, дивилася. І, і просто вже нерви розшатані. У мене два сина, і там і син, сини дуже погибають наші люди. Ніколи в житті не подумала б, що ця війна буде з Росією.
Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».